Вітаємо вас на наступній зупинці нашого кулінарного марафону. Привіт з Таїланду з супом том-ям. Бульйон ставимо нагрівати. Відповідно до том-яму подавати окремо рис. Сорт жасмін, два стаканчика водички. Подобається мені посуд Krauff. Якщо шукаєте для себе щось, звертайте увагу. Повільний вогонь. Ми все. Лемонграс по діагональки покладемо для того, щоб в бульйоні був аромат. Імбир, цибуля порей, я трошечки надрізаю, кафір лайму. Нарізаємо шитаків навпіл, рибний соус, соєвий соус, паста для том-яму, кокосове молоко чи кокосові вершки, звичайні коров'ячі вершки. Вони загущують том-ям, перець чилі до вашої уваги. Буде багатий том-ям. На кільця надрізаю вже почищені кальмари, а також потрібно буде зачистити креветочку. Дві-три хвилинки на маленькому вогні під закритою кришечкою дати закипіти нашому супчику. Краще дати йому трошечки постояти. Том-ям готовий. Наливаємо. М-м-м. Долучайтеся до нашого кулінарного марафону. Ваша активність – це можливість отримати призи від Krauff Ukraine. Всі умови ви знайдете на сторінці Krauff Ukraine. Чао!